Привіт, друзі! А ви боїтеся ремонтувати зуби? Я боюсь, але нема в мене е, причин боятися, тому що я знайома зі своїм зубним лікарем, броварником Олегом Володимировичем двадцять років. Представте, двадцять років. Це його кабінет, його помічниці. Ось я трохи боюся, але це завжди кінчається дуже добре. Анестезією. І потім я нічого не відчуваю і щаслива. А це мій лікар, він чекає на мене. Час прийшов змінити себе на краще. І так гарна була, а так ще стану ще й гарна, щаслива і зубата. <laughs> А я дуже щаслива, що знайома зі своїм лікарем. Так, це може бути і рекламою, а може бути просто побажанням вам знайти свого лікаря. Мені на лікарів дуже везе. Тому, якщо захочете познайомитись, приходьте до нього обов'язково. До зустрічі, друзі!